Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про охорону навколишнього середовища. До нас сьогодні у гості прийшов Буратіно. Він дуже полюбляє природу та хоче нам розповісти, як потрібно її захищати. Прослухайте віршик. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами. І як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Діти, погляньте, світ навколо нас прекрасний. Дітки, а що таке природа? Так, дітки, природою ми називаємо весь світ, що нас оточує. А що відноситься до природи? Це рослини, тварини, люди, річки, моря, озера. Дітки, а природа шкідлива чи корисна? Дітки, підкажіть, будь ласка, хто і що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного, все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок. Не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам, усі будуть хворіти. Що завдає шкоди природі? Знищення тварин, хімічні речовини, отрутохімікати, відходи виробництва, вирубування лісів, екологічні катастрофи, війни, побутове сміття. Джерела забруднення навколишнього середовища, аварії на атомних електростанціях, лісові та степові пожежі, сміттєзвалища, викидні гази транспорту, аварії нафтоперевізного транспорту, промислові відходи. Запам'ятайте, будь ласка, правила поведінки на природі. Не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – це рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не ловіть барвистих метеликів. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки і комахи гинуть.
Не руйнуй мурашників. У мурашниках живуть комахи, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашники розпушують землю, щоб крізь неї краще проходили повітря і вода, знищують шкідників городу та саду. Не залишайте багаття в лісі, вогонь може миттєво знищити все живе. Не залишайте сміття після себе. Не шкодь кору дерев. Не лови диких тварин і не забирай їх додому. Не чіпай отруйних грибів. Для лісових мешканців це ліки і харчі. Чим більше в лісі різних грибів, тим він затишніший, в ньому краще і вище ростуть дерева. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не чіпай гніздечко та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо. Птахи, звірі, гори і ріки, нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Дякую, малята, за увагу. До побачення.